Є наступне питання. Почекайте. Є питання третє. Розгляд службової записки заступника голови Львівської обласної ради П'ятака щодо співфінансування другого.
Це до другого. То до другого, так.
Так? Четверте. Про розгляд звернення депутата Ірини Сех щодо відновлення міжміських пасажирських перевезень населених пунктів Радехівського оглядів Опліського, монастир Оглядівського населених пунктів. Прошу, є начальник по транспортному забезпеченню. Скажіть, будь ласка, яка є ситуація? Ми до вас вже зверталися з цього питання і, на превеликий жаль, ми маємо звернення депутата Верховної Ради сьогодні щодо по тих населених пунктах до сьогоднішнього дня не курсують маршрутні перевезення. От ви нам обіцяли на комісії, ми це питання вже розглядали. І сьогодні знову народний депутат України звертається до нас, це власне наша компетенція і це наші цілі. Ми зверталися, щоб ви або вирішили, або позбавити ліцензії.
Можна,
Прошу, от, давайте ми так, звертаємося до вас, запишіть, до голови обласної державної адміністрації з питанням вирішення даного питання і надання нам
я не пам'ятаю.
Ну, ми вже раз зверталися, я перепрошую, ми вже раз зверталися.
відповіді на наступне сьогодні.
Чому не зробили, на наше звернення не відреагували?
Є відповідь.
Ні, відповіли ми офіційно.
Відповідала?
То, попереднє звернення по Радехівському районі, де, певно, в листопаді, в жовтні десь було минулого року, ми збирали нараду, запрошували сільських голів, запрошували перевізника, який там Радехівське ТП обслуговує район, запрошували представників районної адміністрації. На тій нараді, скажімо, було досягнуто компромісу, було домовлено, перевізник, ну, за наявною на даний час інформацією, той от.
Але бачите, немає перевізника. Ну, бачите, немає перевізника.
Ну, то, Оглядів, Опільську, монастирок Оглядівський. Ну, ми ще вивчимо і дане питання. Скажімо, то треба по попередньому зверненню я доповідаю, що була зібрана нарада і питання було, скажімо, рішення.
А нас цікавить, чи є вирішено питання. Нарада то найлегше зрозуміти. Нам потрібно вирішення проблеми.
Мені треба порівняти попереднє звернення з тим і то, от, населені пункти. Ну, на моє переконання, що по тих населених пунктах вирішено.
Добре, давай надаємо голові обласної адміністрації на наступну комісію, просимо питання вирішити.
Доповімо.
Добре.
Але не просто доповісти.
Можна?
Нам треба результат.
Прошу.
Там вся біда в тому, що там працюють кущовим методом.
Доповісти, то ви прийдете це доповісти.
Це значить від села до району, а від району окремий автобус їде до Львова. І таким чином, оце якраз той кущовий метод, що пам'ятаєте, ми вже розглядали, була категорично тоді була проти.
Так, так.
Тому що їм вигідно возити двічі на тиждень, коли є базар в Радехові. Інші дні добирайтеся люди як хочете. Ото відмінити кущовий метод, пряме від кінцевого села до Львова, і тоді все стане вигідно, все стане на свої місця.
Ні. Так теж не можна, бо там маршрутна мережа вже роками, там півстоліття, напевно, існує, і її зараз ламати той от.
І роками вона так паскудно працює.
Ну, скажімо так, ми конкретно ті випадки розглянемо, і по них буде прийнято відповідне рішення, передбачено.
І Воно так погано працює.
Значить так, ми готуйте питання не на цю сесію, а на наступну сесію стан транспортних перевезень на теренах Львівської області. Ну, власне, через сесійне засідання ми розглянемо транспортне розполучення по всій області і ми нам доповісти на сесії. Домовилися з вами? Я думаю, що там 2 тижні.
То буде дуже довго.
Все, ставимо питання в порядок денний.
То буде.